У нас сьогодні непросте зібрання, ми сьогодні маємо спомин смерті Ісуса Христа. І час вже дуже такий пізній, можна сказати, але я надію, що з Божою допомогою ми деякі речі сьогодні зрозуміємо, помолимось про те, щоб Бог підготував нас до спомину, і далі ми будемо рухатись у тому, щоб прийняти цей спомин достойно, прийняти цей спомин так, щоб це дійсно було на згадку, і це дійсно було на те, щоб дійсно Боже ім'я прославилось через це в нашому житті. Знаєте, цього тижня я особливо думаю над одним віршем, я ним ділився в переволоченні домашній групці, і сьогодні трошки з іншого кута подивимося на цей текст із Божого Слова. Це всього-навсього один вірш, але він настільки наповнений змістом, і він стосується кожного. Він стосується абсолютно кожного. Без цього вірша і без цього принципу, який є в цьому вірші, жодна людина не зможе бути спасеною. Без цього принципу, який змальований в цьому вірші, жодна людина не зможе пройти цей життєвий шлях для того, щоб щось здобути і здобути вічність в небі. Це дуже цінний вірш, всього-навсього один вірш, але він дуже наповнений великим змістом. Я прочитаю цей вірш, і ми пороздумуємо над ним. І я надію, що ви зрозумієте ті переживання, які я переживаю. Я зможу донести вам якось цю істину, тому що істина надзвичайно цінна і стосується кожного, кожного із нас. Друге соборне послання апостола Івана. Тут розділів немає, є тільки вірші. І я буду читати 9-й вірш. Я дуже прошу, щоб ми були уважні. Кожен, хто робить переступ та не пробуває у науці Христовій, той Бога не має. А хто пробуває у науці Його, той має і Бога, і Отця, і Сина. Цікаві речі тут змальовані. Я прошу зараз висвітлити. Просто хотілося б, щоб ми подумали над цим віршем. Боже Слово каже, кожен, хто робить переступ та не пробуває у науці Христовій, той Бога не має. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Друзі, ми маємо розуміти, що жити тут, на цій землі, і не зробити переступ, як ви думаєте, це можливо чи неможливо?
Скоріш за все, що неможливо. Ми живемо на цій землі, і кожен із нас, ми є люди. Прошу це запам'ятати. Ми ще не є жителі неба. Ми ще не є ті, які непомильні, ідеальні і так далі. Друзі, як не крути, хто би ми не були, чи це сестра, чи це брат, чи це пастор, чи це рядовий член церкви, чи це прибиральник, чи це, я не знаю, президент, хто би ми не були, ми робимо помилки. Чуєте? Ми робимо помилки. Слідуюче, що ми маємо розуміти, що переступ, це дуже просто пояснюється. Це коли ми робимо те або переступаємо те, що є написано. Написано «не кради», а ми вийшло так, що ми щось десь взяли. Оце переступ. Тобто є певні речі, які Бог заклав у Божому Слові, і переступ означає, що ми переступаємо Боже Слово і робимо те, що ми не мали би робити. Тобто ми робимо те, що Біблія засуджує, те, що Біблія каже, так не роби, а ми через це переступаємо і так робимо. Оце є переступом. Ми маємо це зрозуміти. І знову ж таки, які би ми духовні не були, як би ми навіть не виглядали духовно, друзі, нас ця чаша не мине. Ми будемо робити якісь переступи, тому що ми живемо на цій землі. Це раз, і ми маємо боротьбу не проти тіла і крові написано. А диявол старається зробити все можливе і неможливе, щоб я і ви зробили цих переступів все більше і більше. Але, друзі, навіть якщо ми зробили переступ, є дві дороги для нас. Всього-навсього дві дороги є для нас. Одна дорога веде нас до того, що ми Бога втрачаємо. Друга дорога веде нас до того, що ми отримуємо благословіння вдвойні. І стоїть питання, що нам робити, як вибрати і як нам бути. Написано, хто пробуває у науці Божій, той має і Бога, і Сина. Хто не пробуває, той не має ні Сина, ні Бога. Що для мене, віруючої людини, є наука Христова? Друзі, а наука Христова якраз полягає у тому, що проповідував Петро. Перша його проповідь. Він проповідує якраз про те, що Ісус Христос помер.
Він якраз проповідував про те, що Він помер заради нашого оправдання. Пам'ятаєте, що проповідував Степан? Оце наука Христова. Якраз учні Ісуса Христа проповідували науку Христову. Наука Христова веде людей на Голгофу. Тому що, друзі, коли ми зробили переступ, тільки Голгофа може зробити і може дати нам Сина і Отця. Тільки Голгофа може дати нам визволення. Тільки пройшовши через Голгофу, ми можемо отримати прощення. Тільки пройшовши через Голгофу, ми можемо отримати те, що ми втратили. Я колись давніше говорив, що багато людей ходять навколо Голгофи. Навколо Голгофи. І дуже рідко є ті люди, які піднімаються на Голгофу, які преклоняють своє серце, преклоняють свої коліна, преклоняють свої уста, преклоняються всі самим себе, преклоняються перед розп'ятим Ісусом Христом. Друзі, ми маємо пам'ятати, якщо я роблю переступ, якщо я не пробуваю в науці Господній, науці Христовій, а наука Христова якраз говорить, іди і більше не гріши. А куди потрібно піти? Через Голгофу. Через Голгофу. Ми маємо ці речі розуміти. Ми маємо ці речі цінувати. Друзі, що взагалі означає покаяння? Що означає бути прощеним? Ви знаєте, на превеликий жаль, зараз я говорив, от недавно ми мали бесіду на центрі, і ми слово «прости мені» деколи використовуємо для зв'язки слів. Вчудили щось, пробач, і пішов далі. Що означає для віруючої людини пробач? Як ми просимо прощення у Бога? Ми прийшли і кажемо пробач, і пішли далі. Ні, це не пробач. Що означає для мене, віруючої людини, пробач? Це означає найперше, що я усвідомив, що я зробив зле. Це перший пункт. І наука Христова про це вчить. Перше, що ти маєш усвідомити, що ти згрішив, що ти зробив зле. І я вам скажу, дуже мало є людей, які це усвідомлюють. Ви спитайте будь-яку людину, яка десь там у світі грішить. І що вона вам скаже? У мене все добре, я нікого не вбив, нікого не вкрав, у мене все супер.
Це означає, що людина не усвідомлює проблеми. І це найгірше становище, друзі. Нема нічого гіршого, ніж людина з закритими очима, знаєте, як сліпе котя, яке не може дати собі раду не через те, що воно котя, а через те, що воно сліпе. І ми маємо розуміти, що найперше, якщо я пробуваю в науці Божій, ця наука буде вести мене на Голгофу. А що я на Голгофі маю робити? Просити прощення. Як я маю це робити? Перше, усвідомити, що я зробив зле. Зрозуміти, що я зробив зле. Слідуюча річ, звичайно, зробити це явним або висловити це своїми устами. Визнати це. Визнати, можливо, навіть перед всіма. Написано, що визнавайте навіть у прогріхах одні перед одним. Можливо, треба сповідь, у сповіді прийти. Тобто ці всі речі ми маємо визнати. І оце робить людина. Вона не стидається, що скажуть люди. Послухайте, коли я визнаю, що я грішний, не стидно тоді піти і признатися. Бо я визнаю. І це я розумію, що це було не так. Слідуюче, друзі, і останнє, що відбувається з людиною, яка щиро кається. Вона більше так не робить. Вона більше так не робить. І якщо я обідив в сім'ї, умовно кажучи, обідив жінку, попросив в неї прощення, і через півгодини знов її ляпнув, то саме, то це хіба прощення? Це просто слово для зв'язки слів. Знаєте, тільки от таке, з пустого в порожнє. Що означає пробач? Це означає визнання. Слідуюче, визнання устами, не тільки всередині, визнання устами. І останній крок – це більше так не робити. І якщо я прошу прощення у Бога, Боже, прости мене, що я зробив оцей переступ, але далі я цей переступ роблю, то це не наука Ісуса Христа, це не наука Христова. Христова наука каже, іди і більше цього не роби. Оце Христова наука. Христова наука каже, що я зробив переступ, але слідуючий крок, який я роблю, я каюсь у цьому, іду на Голгофу, розумію, що тільки кров Ісуса Христа мене може обілити, тільки Його кров мене може зробити вільною, і тоді я далі цього не роблю. І маю і Бога, і Отця, і Сина. Тому, друзі, я хотів би, щоб ми по-особливому звернули увагу, як ми просимо прощення. Не тільки в Бога, одні в одних. Чи наше прости має вагу?
Чи наше прости наповнене отим, про що ми говорили? Це дуже важливо, друзі. Якщо наше прости як добрий день, то це печально. Якщо наше прости, ми когось обідали прости, а далі обіжаємо, то це дуже, дуже дешеве прости. І воно не цінується. А потім, знаєте що, люди привикають. Люди до такого прости нашого привикають. І не вірять нам. А ми тоді злимося. Ну, чого ти мені не віриш? Я в тебе прошу прощення, щиро прошу. А хто його знає, чи щиро, чи не щиро? Ну, ніхто не знає. Люди привикли, що для тебе прости, як добрий день. І як розпізнати, як зрозуміти, щиро це чи не щиро? Люди не боги. Вони не можуть побачити по твоїх очах, чи прости оце щире, чи не щире. Але, друзі, завжди ми маємо пам'ятати, що щире прости, щире прости. Це означає, більше так не роблю. Більше так не роблю. Або принаймні стараюся, бо є речі, які зразу позбутися тяжко. Стараюся так не робити. Тому, друзі, кожен, хто робить переступ та не перебуває у науці Христовій, той Бога не має. Друзі, це страшні слова. Зробив переступ, не прийшов на Голгофу, не прийшов до Ісуса Христа, не прибув в Слові, не помолився, Бога не маєш. І то, що ти ходиш в церкву, ну файно, ну прийшов добре. Але, друзі, можна ходити в церкву, являється, робити переступи і Бога всередині не мати. І це печально. Ходити в церкву, і церква може бути духовною, церква може бути правильною, але якщо всередині ти робиш переступ, але не навертаєшся до науки Христової, ти можеш не мати Бога просто. Церкву мати, а Бога не мати. Але, друзі, толку з того, що є церква, а Бога всередині нема. Ну, стоїть питання, толку з того, що є церква, а Бога всередині нема. Тому, друзі, це є цінні речі. Якщо ми відбулося в нас в житті якісь переступи, і ми зараз будемо йти в молитві до Бога. Я знаю, друзі, що, знову ж таки, ми є люди, ми є не ідеальні, і я не ідеальний, і ви не ідеальні. Але, друзі, є в нас Бог, є Голгофа, на яку ми можемо вийти, де ми можемо побачити Ісуса Христа розп'ятого. І Він нас обов'язково простить. Він нам обов'язково дасть зрозуміти, що ми Йому потрібні. Він обов'язково нам дасть зрозуміти, що не все втрачено, не все втрачено. Але на цю Голгофу треба вийти.
Ісуса, який був розп'ятий, треба побачити. Треба оцінити, що Він зробив для нас. Це дуже цінно. Можливо, сьогодні ця проповідь така трохи жорстка. Але, друзі, ми маємо розуміти, Боже Слово, воно таке є. Воно не завжди гладить. Воно не завжди нас каже, ти такий хороший. А воно нам каже, якщо ти робиш переступ, не пробуваєш в науці апостольській, ти не маєш Бога. Ну, що тут ще добавити, відняти? Але є, друзі, є шлях, Бог дає вихід, Бог дає шлях для нас. І Він каже, але якщо ти перебуваєш в науці апостольській, а наука апостольська тебе приведе на Голгофу, тоді ти будеш мати і сина, і Бога. Сильно. Давайте ми зараз помолимось.